Думаю, що ці от народи, які зараз входять у склад цієї нашої колонії, не хотіли б жити своїм нормальним життям. Хотіли б жити, але вони не можуть вийти. Хто їх утримує? А от ми.
Сильна, сильна імперія?
Та, сильна імперія утримує.
Чи ми слабі?
То ми такі. Оця от імперія тримається на нас. От на українцях, перш за все. На рабах. Так.
Раби. А колись були вольні люди. Та щезла релігія землі, і земля перестала бути останньою спасителькою і заступницею.
З того моменту, думаю, десь, мабуть, в 27-му році. Скоріше всього. Коли наші керівники обуяла їх ідея. Здравствуйте. Коли їх обуяла ідея колективізувати господарство. Що таке селянин? Навіщо йому, в принципі, вже працювати? Куфайка стоїть 10 карбованців, чоботи ще 10 карбованців, других товарів в магазині нема. Раніше було, то хоч сахар був, то можна було, так сказати, самогону нагнати, да душу одвести. Зараз і сахару нема, вже і душу одвести нічого.
Погнали далі. Володька зараз прийде.
А прийде без Мотор.
Як?
Оце гармоніст.
А? Гармоніст.
Который.
О, Володимир Петрович іде в кадр.
Володька прийшов. Здравствуйте.
Доброго здоров'я. Ну що будемо, Петрович, робити у цю погоду?
Надо робити.
Будемо робити?
А как же ж?
Бо я вже думав, що вже толку не буде.
Ну, дощу ж нема, нема дощу.
Да, це вроді прекратився.
А,
Після обід не буде. Я казав, що не буде. Після обід.
хорошо.
Трохи кіно знімаємо заодно. Да, так, щоб веселіше було. Квіточку ще, да, квіточку.
Добре, хорошо.
Так, ну так з чого тоді почнемо, Петрович? Бо я так уже й не гукав хлопця.
Сейчас я... Так, сейчас я приду. Сейчас обделаю, если через полчаса.
Хорошо.
Земля та гарна штука. І що?
Іван, а чого ж на ній ніхто не хоче робити?
Да потому що ж воно є не його, ти понімаєш чи ні? Ну, потому що ж не моє це. Ну хто ж буде робити за даром? Ну?
Бо якби це його, то він би серед ночі проснувся і думав, що його щось не зроблено на землі. А так, тому що це не його. Воно нікому не надо, це нічиє. Не моє, не твоє.
Ну так що ж ти зробиш? Значить, у селі ситуація склалась так, що дуже багато людей, спеціалістів своєї справи, вже померло. А полишились ті, яких не хватило або розуму, або я не знаю чого, взяти на електричку білет.
А якщо дати землю, буде толк чи ні? От просто взяти і віддати.
А кому? А хто її візьме?
Взяв би.
Ну і що б ти робив би?
Без задумки. Що б я робив би? Я б собі коників завів би. Покинув би городську жизнь.
70 років валить, а потім за один рік чи місяць все поставить на ноги, то це ж земля, це живий організм. Крім азоту, фосфору і калію, земля потребує ще й душ.
А ми думали, що мінеральними добривами.
А ми думали, що можна замінити це мінеральними добривами і тракторами.
Не буде у вас діла з ставком ніякого.
Чого?
Буде.
Чого? Шагаючий ескаватор вам не дадуть.
А драглі?
Ну, драглея можу, да й теж не попаде.
Хлопці, там не треба. Там от заставляй бульдозера, він вам тільки.
Бульдозер нічого, Петя, не зробить.
Де? Оце тут?
Да.
Що ви зробите?
Рядом. Не кричи, не кричи, не кричи.
Хорошо. Ви
Не кричи, не треба кричати. Хлопці, таки виключи цей грамоход.
гребенете наверх, витащите землю і все.
Виключи.
Да він туди не зайде навіть.
І все.
Виключи.
Не надо грамохвон, то й не надо нічого.
Я вам.
Этот не пойдет. Що, трактор загони, що так, это вирить і все. Так вони викопали канаву, вони всю воду оттуда спустили, вся риба ушла, все ушло оттуда.
І у нас є. Можна. У председателя райисполкома я був на прийомі. Він, значить, каже, ми пришлем професора.
Ага.
І він вам докаже, що треба це осушати. Я кажу, значить, присилайте професора. І нехай він докаже. Він на асфальті живе.
Ну да.
Живе на асфальті. Нехай асфальтом розпоряджається. Професор у Борисполі 2000 домов градом, ураганом побило. Кажу, а чого ж ви не прислали професора, щоб він предотвратив це діло?
У нас засушливе літо. Пришліть нам професора, щоб він зробив нам дощ.
Ну да, вот скважины это для орошения.
Слухай, скважини ми поповнимо. Якщо уровень ми вже забрали канавою, і якщо ми скважини, значить ми ще глибше осушаємо землю.
Ще скважина забере. Да.
Землю. І потім, кажу, на талони ми будемо получати кружку води.
Воду.
На німецьких картах 39-го року цей струмок значиться як річка Крива Ручка.
Я пам'ятаю, як батько прийшов з війни і приніс із другого фронту консерви. Тоньше, ніж оця. Отак. І не отак у нас зроблено, а так, вроді, лодочкою сюди, в обидві сторони. На кутю. Сіли ми їсти кутю, це всі за столом. Мати, всі ж сестри, брати. Ну, стільки мені було год. 5, може, 7, ні, 7 не було. І тільки сіли за стол усі, і синиця в окно. Отак коло столу. Це ж окно постукало. Другий раз постукало, я подивилась, мати подивилась, синиця. Каже, підожди ж, не їжте, підождіть, зараз хтось прийде. Ну, ми підождали, може, минут 5, може, 10. Заходить дядько в шинелі, такий здоровий, це батько. З війни прийшов.
Він умер од ран?
Да, одразу. І у нас це ж була піч у хаті. Ну, знаєш, як в селі хата, піч. А потім коло печі, як же він називав, що вспомнив. Ну, не лежанка, а припічок, де топилась груба. І у нас на цьому припічку стояв мішок із житом. Помню, як зараз, батько сидить на мішку на цьому вуглу, так, там, коло печі, і креселом камінь, і напільник, і вата. Креселом огонь. Закурив. Це мені добре запомнилось.
А тобі скільки тоді було?
Ну, стільки. Считай, якщо правильно це, я родився 40-го года, на Новий год. А це вже ж після війни 45-й год победа. Так уже як була победа, я помню. Тому що до нас приходив Микита, це сусід. Так він на війну не пішов, на війну. От. А вже коли наступив